Село Довге славне своїми традиціями. Одна з них – використовувати в господарстві коня і віз. Зважаючи на стан доріг, кінь тут корисніший за автівку. От і вирішили на День села започаткувати фестиваль-конкурс, на якому головними дійовими особами були б підводи.
Багато туристів приїжджає, багато відпочиваючих приїжджає за село, щоб була згадка, що дійсно є такий фестиваль, як Довжанська фіра.
Свято в Довгому влаштували з розмахом. На сцені виступали фольклорні і естрадні колективи, поряд на вертелі пекли бика, якого згодом роздали відвідувачам. А для тих, хто вміє співати, провели караоке-шоу «Хочеш співай». Переможцем став житель Довгого.
Я дуже радий сьогодні, що я переміг у цьому конкурсі. Вітаю всіх селян з таким прекрасним днем свята села, якому сьогодні 630 років. Гуляють всі довжани.
Багато підвод зібралось на фестиваль-конкурс. Були тут конкурсанти не тільки з Довгого, а й з навколишніх сіл.
Були конкурси у номінаціях «Краща фіра», краще оформлення фіри, краща пара коней, кращий національний костюм. Крім того, були заохочувальні призи для власників карет. Були дві карети і бричка. І маленький хлопчик, який у номінації «Кращий національний костюм», теж отримав гарний приз. Усі призи надані і грошова допомога надана Віктором Івановичем Балогою, народним депутатом України.
Загалом усе свято проходило за активної підтримки Віктора Балоги. Місцеві жителі задоволені святом, а організатори сподіваються, що фестиваль стане традиційним і гостей на ньому буде ще більше.